шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. У Херсоні троє людей поранені, серед них чотирнадцятирічна дівчинка. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, усі травмовані пасажири маршрутки. На неї окупанти скинули вибухівку з дрона. Літню жінку та дівчинку доправили до лікарні. Чоловікові надали допомогу на місці. Понад дві з половиною тисячі гірників під землею. Росіяни знеструмили вісім вугільних шахт на Дніпропетровщині. Про таке повідомили у Міністерстві енергетики. Рятувальники та персонал шахт оперативно організували виведення людей на поверхню. Попередньо минулося без загиблих і постраждалих. На Дніпропетровщині під російською атакою, зокрема Павлоград, у місті пролунало кілька вибухів. Як повідомили в ОВА, понівечено інфраструктуру, Павлоград та окремі населені пункти Синельниківського району залишилися без електропостачання. Частину абонентів фахівці вже заживили по резервних лініях. У Кам'янському на Дніпропетровщині з-під завалів будинку дістали тіло чоловіка. Про це повідомили в обласній адміністрації. Поранено сімох людей, чотирьох із них ушпиталили. Одна жінка в тяжкому стані. Нагадаю, вночі ворожий дрон поцілив у дах чотириповерхового житлового будинку. Окрім даху, частково пошкоджене перекриття в одному з під'їздів. Наразі в будинок мешканців не пускають. За попередніми даними, повністю зруйновано дванадцять квартир. Шестеро людей розмістили в гуртожитку. Поруч пошкоджені ще кілька будинків. На місці наводять лад комунальні служби. Працюють поліція, благодійники та місцева влада. Двоє людей, серед них дитина, поранені через російську атаку на Сумщині. Про таке повідомляє ОВА. У Середино-Будській громаді росіяни атакували цивільний автомобіль. Потерпілих ушпиталили. У Новгород-Сіверському районі Чернігівщини двоє п'ятнадцятирічних хлопців дістали уламкових поранень. Здетонувала вибухова частина ворожого Б П Л А. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської ОВА. Підлітки збирали гриби в лісі і підійшли до дрона, той розірвався. Поранених хлопців перевезли в обласну дитячу лікарню. Понад півсотні ударів щодоби завдають окупанти по населених пунктах на Запоріжжі. Аби врятуватися від обстрілів, люди змушені покидати рідні домівки та виїжджати. Ті, хто не може евакуюватися самотужки, звертаються по допомогу до рятувальників та волонтерів. Нещодавно працівників Де Ес Ен Ес вивезли до більш безпечного місця двох жителів Гуляйполя. Як відбувалася евакуація, далі про це в сюжеті.
Антидроновим тунелем до прифронтового Гуляйполя мчить автомобіль Де Ес Ен Ес. Із напівзруйнованого міста рятувальники поспішають вивезти двох місцевих жительок. Їхній дім буквально за кілька кілометрів від лінії вогню.
Евакуація ускладнена була тим, що під постійним ворожим вогнем літали еф пі ві-дрони, Е, Обстановка була дуже напруженою.
На місці Наталія та Світлана швидко вантажать у машину зібрані речі. Зізнаються, до останнього відкладали рішення про евакуацію, бо не хотіли залишати дім. Але обстріли у місті стають дедалі сильнішими.
Виїжджала, трохи була в Запоріжжі, а тоді повернулася сюди, назад. А тільки в батьків хата вікон немає, двері, той, і в сина ж теж хата побита. Таке оце тут з друзями.
Минулої зими розбило хату і в пані Світлани.
Вилетіло все, оце весь верх, отак під вікном. Шлакоблок, усе, і грубу побили, все, шифер сипеться, все сипеться. Ну, півхати розбили, капітально було. Тут зима на дворі, тут дірка в хаті.
Прифронтові громади Пологівського району, зокрема і Гуляйполе, окупанти намагаються зруйнувати вщент, б'ють артилерією та скидають авіабомби, тероризують місцевих жителів і російські безпілотники. Люди розповідають, вже не раз бачили на вулицях так званих дронів-ждунів.
З сарая до кухні не пробіжиш, ні з хати не вийдеш, ніде нічого. Тільки щось почнеш робити, уже дрон летить, уже дрон летить.
Рятувальники проводили евакуацію на бронеавтомобілі. У більш безпечному місці жінки пересіли до машини Червоного Хреста. Волонтери доправили їх у Запоріжжя.
Є гаряча лінія Червоного Хреста, можна звернутися на Red Cross точка org точка U A сайт, там є вся інформація і навіть, ну, буде розподілено по області, до якої ви звертаєтесь.
Попри сумніви та страх невідомості, рятувальники та волонтери закликають жителів прифронтових територій не зволікати з виїздом, адже це може бути єдиний шанс на порятунок. Допомагають виїхати з населених пунктів, наближених до зони бойових дій, зокрема і поліцейські. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Ексклюзивні кадри, як українські захисники знищили базу зберігання та запуску ворожих дронів «Шахед» у тимчасово окупованому Донецьку, показали сили спеціальних операцій. Потужний вибух прогримів на території колишнього міжнародного аеропорту. Українські оборонці кажуть, понад дев'яносто відсотків дронів уразили ціль. Операцію виконали спільно підрозділи сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем та ракетних військ і артилерії. Нагадаю, цієї ночі вибухало і в тимчасово окупованому Криму. Там уражено три об'єкти з паливно-мастильними матеріалами. У Гвардійському зафіксовано успішне влучання в резервуар та цистерни з Пе Ем Ем на зливоналивній естакаді. На двох базах Пе Ем Ем у Сімферополі уражено резервуарні парки. Зафіксовано загоряння резервуарів із паливом. Також наші оборонці уразили Волгоградський ен пе зе. Річний обсяг переробки нафтопродуктів цього заводу становить понад п'ять відсотків від усієї переробки в ер еф. Там пролунали вибухи і вирувала пожежа.
Анджеліна Джолі прокоментувала свій візит до Херсона та Миколаєва. Міжнародна благодійна організація Legacy of War Foundation опублікувала перший офіційний прес-реліз щодо поїздки голлівудської зірки до України. У прес-релізі повідомляється про те, що Анджеліна Джолі відвідала південь України. За словами акторки, жителі Миколаєва та Херсона щодня живуть у небезпеці, але не здаються. Джолі мала змогу поспілкуватися з волонтерами, місцевими жителями та медиками, які і далі живуть у своїх містах попри постійні атаки дронів, загрозу обстрілів та мін. Вона бачила, як у деяких частинах міст над дорогами загального користування було встановлено сітки, щоб захистити їх від атак Б П Л А. В організації Legacy of War Foundation зауважили, що послуги освіти та медицини перенесені до укриттів, щоб лікувати та навчатися можна було у безпеці. Проукраїнський уряд прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали, лідера Громадянської демократичної партії, іде у відставку. Кабінет міністрів звільняється після парламентських виборів та установчих зборів новообраної палати депутатів. За чеською конституцією президент Петр Павел прийме відставку уряду Фіали, а нинішні міністри будуть уповноважені й далі виконувати свої обов'язки на тимчасовій основі до призначення нового уряду. Проросійський лідер партії дії незадоволених громадян Андрей Бабіш веде переговори про формування наступного кабінету. третього листопада партія Бабіша, а також «Свобода і пряма демократія» та «Автомобілісти за себе» підписали коаліційну угоду. Нагадаю, місяць тому на виборах до Нижньої палати парламенту у Чехії переміг рух АНО, колишнього прем'єр-міністра країни, мільярдера і євроскептика Андрея Бабіша, який негативно ставиться до підтримки України. Його партія набрала понад третину голосів виборців. Естонія приєднується до керівного комітету спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Про це оголосив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Уряд Естонії ухвалив відповідний проєкт, і Цахкна назвав це важливим кроком до того, щоб трибунал почав роботу. Естонський міністр закликав до якнайшвидшого запуску трибуналу, адже головна мета полягає в тому, щоб Росія не уникла відповідальності за свої злочини. Це черговий сигнал про те, що міжнародна спільнота не забуває про необхідність притягнення Москви до відповідальності за агресію проти України. Естонія, яка послідовно підтримує Україну, тепер долучається до механізму, який має забезпечити правосуддя на найвищому рівні. У Сполучених Штатах на десять відсотків скорочують кількість авіарейсів в сорока найбільших аеропортах. Причина – загроза безпеці керування повітряним рухом через рекордний тридцятишестиденний шатдаун. Скорочення зачеплять аеропорти-гіганти, які обслуговують Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Атланту, Лос-Анджелес і Даллас. За підрахунками аналітиків, під удар можуть потрапити до тисячі вісімсот рейсів і понад двісті шістдесят вісім тисяч пасажирських місць. А причина цього хаосу – найтриваліша зупинка роботи уряду в історії США.
тринадцять тисяч авіадиспетчерів і п'ятдесят тисяч працівників адміністрації безпеки транспорту вже понад місяць працюють без зарплати. Нагадаю, шатдаун триває через політичне протистояння між республіканцями та демократами щодо фінансування охорони здоров'я. Кількість жертв тайфуну Келмагі на Філіппінах зросла до ста чотирнадцяти. Ще щонайменше сто двадцять сім осіб досі вважають зниклими безвісти. Найбільше постраждала провінція Себу, де мешкають понад два з половиною мільйони людей. Місцева влада зосередила зусилля на розчищенні завалів. Шукають зниклих безвісти та тих, хто міг сховатися і перечекати стихію. Синоптики попереджають, що тайфун Келмагі відновив свою руйнівну силу і тепер прямує до узбережжя В'єтнаму. Під загрозою кілька центральних провінцій і ключові райони вирощування кави, де триває сезон збору врожаю. В'єтнамська влада вже мобілізувала тисячі солдатів для евакуації щонайменше трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Можливе призупинення роботи восьми аеропортів, включно з міжнародним аеропортом у Данагу. Він третій за величиною в країні. Як забезпечити право на освіту дітям з інвалідністю під час війни, обговорили на форумі в Миколаєві. Участь у ньому взяли освітяни, представники громад та міжнародних організацій. Фахівці представили своє бачення, як створити безпечне і доступне навчальне середовище. Докладніше про все це в сюжеті Єлизавети Кротик.
Донька пані Галини мала затримку розвитку мовлення. Через це процес її навчання був ускладнений.
Це в неї було не вроджене, це в неї було внаслідок стресу, психологічної травми. І дуже тривалий час ми працювали з психологами, працювали з логопедами, поки ми її розкрили.
Сім'я звернулася до інклюзивно-ресурсного центру. Фахівці склали індивідуальну програму, а у школі створили умови для навчання дитини.
Соня дуже творча дитинка, вона якраз, щоб все налагодити, ми ходили і на танці, щоб вона ритм відчувала, ходили на плавання, щоб знімати цей стрес, проходимо курс лікування, консультацію у психіатра.
На Херсонщині близько п'ятисот неповнолітніх з особливими освітніми потребами. Із тринадцяти інклюзивно-ресурсних центрів області наразі відновили роботу дев'ять, переважно дистанційно.
Ми вишукуємо різноманітні механізми і форми для того, щоб проводити в безпечних умовах зустрічі з такими дітками. Запрошуємо їх до ресурсних центрів, які ми відкриваємо на території Херсонської області в безпечних умовах. І це дає свої результати, адже лише безпосередній контакт педагогів, психологів з такими дітками дають їм можливість краще адаптовуватися до реалій, до нашого життя і розвиватися, і долати ті розриви, які існують, і відновлювати освітні втрати.
Нині фахівці продовжують працювати над тим, щоб увесь досвід роботи в умовах воєнного стану перетворити на конкретні рекомендації для міністерств і громад.
Серед таких питань, наприклад, це сертифікація керівників інклюзивно-ресурсних центрів, це Асигнування і фінансування корекційно-розвивальних занять. Також серед низки питань, які хотіли би сьогодні обговорити, це підготовка адаптованих навчальних, навчальних матеріалів для школи, початкової школи, середньої школи, для діточок з різними видами порушення.
Міжнародна підтримка залишається ключовим фактором, який надає можливість забезпечувати дітям рівний доступ до освіти.
Today, this is a forum that we are organizing together.
Мета сьогоднішнього заходу – привернути увагу до інклюзивної освіти, показати, як в умовах війни діти, які мають проблеми з інклюзією, переживають і як мають доступ до освіти, поговорити про проблеми, а також показати позитивні випадки, де громади надзвичайно підтримують цих дітей.
Учасники форуму зазначають, що інклюзивна освіта – це не окремі ініціативи, а системна робота батьків, освітян та представників громад. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій будуть ще новини, ну а далі ефір продовжить Ірина Баглай.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.